Що таке тост? Тост – це маленький публічний виступ, і до нього варто підготуватися. Подумай заздалегідь, що ти скажеш, і запиши тези в нотатки. Три правила гарного тосту. Перший – забудь про шаблони. Від шаблонів нудить. Коли захочеш сказати щось банальне, перечепись об це. Друге – говори про свої особисті почуття. І третє – розкажи маленьку історію. Давай разом спробуємо пройтися по деяким шаблонам і знайти альтернативу, яка буде викликати емоції. Шаблон. Це був дуже складний рік. Альтернатива. Цього року ми значно менше усміхалися, проте часто стискали зуби, плакали і боролися. Погодьтеся, трошки краще звучить, ніж це був дуже складний рік. Що ще шаблон? Дякую нашим захисникам. Яка може бути альтернатива? Конкретика. Я дякую тому хлопцю, що зараз під Мар'їнкою в холодному окопі не опускає автомата з твердих рук. Ще шаблон. Ми пам'ятаємо всіх, хто не повернеться з цієї війни. Яка може бути альтернатива? Уявіть собі, скільки українців зараз, пригадуючи цей рік, мовчки стискають рюмку, опустивши в стіл заплакані очі. Погодьтеся, теж краще звучить, ніж ми пам'ятаємо всіх, хто не повернеться. І ще один шаблон, який я чую майже кожного дня. Щоб закінчилася війна. Ну, можна сказати інакше це. Щоб в наступному році хлопці повернулися додому. Щоб в Бориспіль прилетіли перші літаки, і щоб наші жінки та діти переступили поріг рідної домівки. Завжди шукайте альтернативу. Скажіть якось по-іншому, щоб викликати емоції.